Колекція мера на продаж. чотирнадцятого лютого відзначають не лише День закоханих, а й Міжнародний день дарування книг. Відтак голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків передав частину літератури зі своєї бібліотеки на благодійну ініціативу. Книги можна придбати за донат у Палаці Потоцьких.
Мінімальна ставка сто гривень, максимальної нема. З одинадцятої до шістнадцятої години приходьте, це всі нові книжки, всі історична література, інша література. І для нас дуже важливо, щоб в цьому напрямку ми працювали.
Кожна книжка з автографом голови громади та штампом Палацу Потоцьких. Деякі екземпляри підписані й авторами книг. І попри те, що це не масштабна ініціатива, каже завідувач відділу подій та промоції Андрій Савка, кожна сума має велике значення для фронту.
Дуже приємно, що, що є така можливість так долучитись до, до, до такої акції і передати для наших Збройних сил, тому що зараз кожна копійка, вона, звичайно, на, на, на вагу золота.
Придбати книги можна до шістнадцятого лютого у Палаці Потоцьких. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».